Підписувати контракти з новими гравцями хотіла заборонити футбольному клубу «Нива» Федерація футболу України. Проте команді вдалося уникнути санкцій з боку контрольно-дисциплінарного комітету. Детальніше у сюжеті Тараса Бурака.
За несплату членських внесків тернопільську «Ниву» Федерація футболу України хотіла позбавити права купувати гравців. Як повідомив директор команди Роман Мацюпа, ніякої заборгованості з боку клубу не було, адже останній перерахунок був ще двадцять сьомого листопада.
Транш перерахував, це було сто тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. А перед тим Пе Еф Ел давало на Ка Де Ка список команд, які не заплатили внески. Ми були в цьому списку. Ну, після двадцять сьомого числа вони передали на Ка Де Ка, от було вівторок Ка Де Ка, що, що ми заплатили, ну вони цей папір десь загубили. І знову нас подали список. Я позвонив в Пе Еф Ел, позвонив в Ка Де Ка, це питання, вони сказали, що це непорозуміння, що заборони на трансфер у нас немає.
Хоча й проводити трансфери «Нива» все ж таки має можливість, Роман Мацюпа неохоче говорить про зміни складу гравців у команді. Він лише розповів, хто має шанси залишити клуб.
На даний момент з команди пішли тільки ті футболісти, які були орендовані. Ну, якщо ще Гірський, я знаю, п'ятдесят на п'ятдесят може мав, то і важко, мені здається, не показав навіть двадцять відсотків того, що він міг грати. Він після травми був, і що це за нападаючий, який не забив ні одного м'яча у ворота. Це не, я рахую, що це е, загублені гроші на нього.
Як зазначив директор жовто-зелених, керівництво клубу пообіцяло погасити заборговані за два місяці заробітні плати та преміальні гравцям до двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей день у команди починаються тренувальні збори, які вони планують провести спочатку у Криму, потім, залежно від погоди, у Трускавці чи Закарпатті.